Бібліотека хмарного сервісу Boosteroid невпинно розширюється. Додаються нові тайтли, одні більш популярні і очікувані гравцями, інші менш відомі і розроблені маленькими студіями, але тим не менш мають велику кількість схвальних відгуків від ігрового ком'юніті. І сьогодні я вам розповім, якими проєктами поповниться колекція Boosteroid на цьому тижні, а точніше п'ять нових ігор будуть доступні вам вже завтра, двадцять дев'ятого березня. Також розповім, що змінилось в застосунку Boosteroid після останнього оновлення. Я нагадую, ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Якщо вам подобається моя робота, то поставте, будь ласка, мені вподобайку і підпишіться на канал, аби не пропускати наступних корисних відео. А щоб зовсім нічого не пропускати, можете увімкнути дзвіночок. Також пишіть коментарі, як ви ставитесь до хмарних технологій. Такі нескладні дії будуть дуже допомагати каналу розвиватися, а відео побачить ще більше людей. Підтримуйте наші Збройні сили, вони зараз як ніколи потребують нашої з вами допомоги. Посилання на благодійні фонди я залишу в дописі до цього відео. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, навіть кожні ваші п'ять гривень наближають нашу перемогу над армією гівна. Додавайтесь до Дискорду, буду радий вас там всіх бачити. Починаємо. David Marquardt Studios шістнадцятого лютого цього року випустили гру Dust and Neon, яка є ізометричним хардкорним ковбойським шутером-рогаликом, де вам доведеться боротися з ордами роботів, які увірвалися у фантастичний світ Дикого Заходу. В арсеналі гравця просто величезна кількість зброї і різноманітних тоніків для підвищення, так би мовити, продуктивності головного героя. Гра коштує в Steam шістсот гривень і має змішані відгуки, з яких шістдесят шість відсотків є позитивними. Гра, в якій ви маєте можливість сісти дупою на обличчя своєму супернику, стрибнути на нього з кута рингу або взагалі викинути його до бісової матері з рингу і кинути на столи суддів, і вам за це нічого не буде. W W E два K двадцять три від американських розробників Visual Concept у Steam має сімдесят сім відсотків схвальних відгуків від ком'юніті і коштує тисячу п'ятсот гривень за стандартну комплектацію. Відзавтра ви можете пограти в симулятор життя майбутнього великого бізнесмена під назвою Big Ambition, де ви, маючи невеликий капітал від свого дядька, будете намагатися стати поважною людиною в цьому місті, купувати підприємства і об'єднувати їх у великі корпорації, не забуваючи при цьому про особисте життя героя. Для цього вам буде потрібно побудувати і облаштувати його житло, купувати та розташовувати в будинку меблі тощо. Гра з десятого березня двадцять третього року перебуває в дочасному доступі і тим не менш має дев'яносто п'ять відсотків схвальних відгуків від гравців від понад трьох тисяч рецензентів і коштує чотириста сімдесят чотири гривні.
Наступна гра, в яку ви зможете пограти в сервісі Boosteroid, це The Last Spell – тактична стратегія з елементами roguelike, де вам буде потрібно очолити загін героїв, які будуть захищати останній форпост людства від орд мерзенних чудовиськ. Гра вийшла дев'ятого березня двадцять третього року і має дев'яносто два відсотки позитивних відгуків від спільноти Steam, має український інтерфейс, а коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень. Наступна гра від китайської NetEase під назвою Lost Light. Це кросплатформений багатокористувацький лутер-шутер-виживач в постапокаліптичному світі, де вам потрібно буде досліджувати його, аби вижити в умовах зони відчудження, шукати спорядження, боєприпаси, їжу, воду та ліки. Гра має п'ятдесят вісім відсотків схвальних відгуків і є безкоштовною. І останній за списком, але не за значенням, свіженький ремейк Resident Evil чотири, який вийшов двадцять четвертого березня і вже доступний в хмарному сервісі Boosteroid від учора. Тому можете сміливо починати свою нелегку місію по порятунку дочки президента Сполучених Штатів у світі, який поглинув зомбі-апокаліпсис. Гра від Capcom має дев'яносто сім відсотків схвальних відгуків від гравців та коштує дві тисячі гривень за стандартне видання. І наостанок новина, яка може порадувати людей, які полюбляють слідкувати за циферками під час ігрового процесу. Після останнього оновлення в застосунок Boosteroid для П К був доданий оверлей, який інформує гравця про бітрейт відеопотоку, який до нього надходить з віддаленої машини, частота кадрів цього потоку та затримка між хмарним сервісом та машиною гравця. Це не зовсім все, що ми хотіли, але вже крига зсунулась з місця. Нам, будь ласка, ще додайте інформацію, яка є найважливішою. Це частота кадрів, яка виробляється віддаленою машиною. Бо якщо в лаунчері Steam це питання можна вирішити внутрішніми інструментами, то в інших магазинах, наприклад в Epic Games Store, такої можливості немає. Для того, щоб скористатися поки що наполовину корисним оверлеєм, треба, знаходячись в ігровій сесії, використовуючи застосунок, я нагадую, не браузер, натиснути контрол еф два, обрати кнопку «Показати додаткову інформацію» і увімкнути перемикач з написом «Показати статистику». І у лівому верхньому куті з'явиться невеликий оверлей з мережевою інформацією. Я дуже дякую розробникам сервісу, що прислухаються до бажань гравців і додають дуже важливі функції у свій проєкт. Але нам, як завжди, хотілося би всього і одразу. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, в яку гру з цього списку ви хотіли б пограти і як ви ставитесь до хмарних технологій. Підтримуйте нашу армію. Слава Україні! Переможемо!